Отже, продовжуємо про Мальту. Я вже казала, що е, ставка корпоративного податку на Мальті тридцять п'ять відсотків, але її можливо, і в більшості випадків міжнародної компанії так і відбувається, зробити ставку, яка ефективна ставка податку, яка буде складати десять, п'ять або нуль відсотків. Як це відбувається? В Мальті, на Мальті є система спеціальних податкових рахунків, і в залежності, і всі доходи, які отримує компанія, розподіляються між цими рахунками. Це такі рахунки, як на, на одному рахунку прибуток від нерухомого майна, на другому неоподатковані доходи, на третьому іноземні доходи і на четвертому мальтійські доходи, що оподатковуються. І якщо в нас доходи будуть враховуватися на рахунку іноземних доходів або на рахунку мальтійських доходів, що оподатковуються, застосовується система так звана відшкодування податку. Тобто спочатку компанія буде сплачувати тридцять п'ять відсотків податку, а потім бюджет Мальти відшкодовується податок, причому податок буде відшкодовуватися безпосередньо акціонеру цієї компанії при розподілі прибутків, при виплаті дивідендів.